Стільки переможців олімпіад і конкурсів одночасно у малій сесійній залі міської ради ще не було. Розпочинаючи зустріч з обдарованою молоддю Бродівщини, міський голова Анатолій Белей наголосив, що вони гордість для своїх батьків і громади загалом.
Ви йдете правильним шляхом. Я бажаю вам в майбутньому, щоб ви здобули ту професію, яка вам подобається, тому що це дуже важливо. І кому, як не вам, будувати після перемоги майбутнє нашої країни.
А пишатися є ким. Маємо золоту медалістку України у Міжнародній олімпіаді геніїв. Катерина Ковальчук стала найкращою серед тисячі учасників Міжнародної олімпіади геніїв України. Своєю перемогою юнка забронювала квиток у наступний етап, який проходитиме у США.
Це була екологічна тематика. Я писала, як впливає людська рука на природу, тобто антропогенний чинник, як ми знищуємо природу, який ми їй приносимо, і цим же ж собі приносимо дискомфорт, це демографічні вибухи різні, забруднення. От, наприклад, я писала навіть бродівські деякі місця, таке як Бугаї, як Сім озер, наскільки це забруднені ділянки в нас в Бродах. Я також взяла в 2023 році участь в цьому проєкті і вже сподіваюся, що цього року в Америці не буде коронавірусу і я зможу поїхати.
Також перше місце в обласній олімпіаді з німецької мови здобула Катерина Кобилянська, а Дарія Король підкорила найвищу сходинку обласного етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Я брала участь у конкурсі імені Тараса Шевченка і дійшла аж до всеукраїнського етапу. На кожному етапі необхідно було писати твір, тобто для того, щоб його написати, необхідно мати, звісно, знання української мови, творчості Шевченка. Фінальний був про малюнки дітей захисникам на основі творів Шевченка. Мені здається, що твори Шевченка могли справді стати чудовою основою для малюнків, щоб підняти дух захисникам.
Сім учнів бродівських шкіл здобули треті призові місця у конкурсах обласного рівня. Серед них команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 4, за якою третє місце в обласному конкурсі природничих дисциплін.
Ми команда «Імпульс». Ми їздили у Львів на відкриту природничу демонстрацію, зайняли там третє місце. От, це були Турнір по природничих науках — це були фізика, астрономія, хімія, географія і біологія.
Та біологія. Нам показували відео, і ми мали за деякий час написати відповідь і здати роботу.
Суперники були доволі серйозні, тому що вони були від різних університетів і училищ львівських. Але ми зайняли третє місце, тверде. І ми зайняли його через те, що ми були згуртовані.
Враження були класні, мені дуже навіть сподобалося.
Успіх вашої команди, як ти думаєш, в чому був?
В чому? Тому що ми командна робота у нас була. Ми молодці.
В районних олімпіадах з різних предметів 28 наших дітей очолили рейтинги, а ще 200 учнів Бродівської громади зайняли другі і треті місця у районних олімпіадах. Після нагородження міський голова Бродів поспілкувався з кращими учнями у неформальній обстановці і поцікавився, як бачать розвиток рідного міста і громади. Як виявилось, вони сильні не лише в науці і творчості, а й мають активну громадянську позицію, бо не байдужі до процесів, що відбуваються довкола. Найціннішим скарбом кожної країни є діти. У них в руках ключі від нашого майбутнього. Тож цьогорічні успіхи учнів Бродівської громади додають оптимізму на успішне майбутнє.